Мам, дивіться, які гриби, диви, печериці, маслята, повно. Понімаєш? Треба було ножика взяти, де б на грибів назбирали б на, на сушку, ма. Чого ви не взяли?
Ну, то чого ти не взяв?
Ну, то я думав, що ви візьмете.
Угу.
Гарні гриби насушили, мам.
Ти, ти вже приніс мені був раз гриби.
А що таке, як прийдуть, що погані?
Вони червиві.
Ну, то собі поварите, черви вилізуть і все.
М.
А що таке це білок, мам? Це білок.
Ну то що, хто тобі не дає?
То ви казали, я не їмо, бо в мене алергія на черви. А ви і що?
Ну то правильно, а як в тебе алергії, блядь, нема, то їсть.
А ви не могли б сказати: Руслане, бери, сину, я їх повару, посушу, все їх зроблю, як для себе. То бери, хай тобі Діана робить. А ви мені не можете зробити, мам?
А що я тобі? У тебе є Діанка, блядь, задовбав.
А ви вам не можете, вам що, шкода?
А Діанка робить. А то так, блядь, шануєш її, що ну мене нахуй.
Мам, але ви теж така ще, ще з того десятка, мам, я такого скажу, знаєш, ще, ще з того десятка.
Да, да, двадцять.
Ото хитра. Але як я вже щось привожу, о, мати в першу чергу йде розбирати, понімаєш? Даю татку конфету і матері.
Да.
До мати ще й батька з'їсть свою, і матері ще й свою у батьку починає пробувати. Понімаєш? Хитренька яка, ні? А що ні? Чи це брехня?
Руслан.
Умна, да?
На.
Е, да, да. Хитра мамуня.
Це що, об'єкт з охороною?
Да, да, вже да.